Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російський блогер Ілля Туманов, який веде телеграм-канал Fighter Bomber, повідомив про втрату окупантами ударного гелікоптера Мі двадцять вісім. У своєму пості він зазначив в лапках «Земля небом воїни», коментуючи чергову авіаційну втрату російської армії. Якісь конкретні обставини втрати гелікоптера та його екіпажу Туманов не розкрив. Проте увагу привернула інформація, оприлюднена українським телеграм-каналом Хіпер. Ще першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року канал опублікував скріншот з російського допису, який згодом був видалений. У коментарях до оригінального посту згадувалася конкретна втрата гелікоптера Мі двадцять вісім, яку користувач підтвердив коментарем в лапках «Еще и свои», натякаючи, що гелікоптер був збитий російськими силами. Обставини цього інциденту залишаються нез'ясованими. Є припущення, що ударний гелікоптер залучався до боротьби з українськими далекобійними дронами. Оператор російського зенітного ракетного комплексу міг помилково сплутати гелікоптер з одним із засобів діпстрайку. Подібний інцидент вже траплявся у Калузькій області Росії двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, хоч офіційна версія дружнього вогню не озвучувалася, у той же день російське оборонне відомство заявило про збиття чотирьох дронів у цьому регіоні. За підрахунками проєкту «Орікс», ця подія стала вже шістнадцятою документально підтвердженою втратою гелікоптера Мі двадцять вісім російською армією від початку широкомасштабної агресії проти України. Ці втрати підтверджені відкритими джерелами. Але реальна кількість знищених гелікоптерів може бути ще більшою. Загалом, на початку вторгнення російські сили мали на озброєнні понад сотню ударних гелікоптерів типу Мі двадцять вісім у різних модифікаціях. Ці гелікоптери розроблені для виконання ударних завдань та підтримки наземних сил. Зараз стають символом значних втрат, яких зазнає авіація Р Ф на тлі постійного опору української армії. Ситуація ще раз демонструє хаос у російських військах, недостатню координацію між підрозділами та зростаючий вплив сучасних українських засобів ураження на бойове поле. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.